Вітаю, шановні друзі! Це програма «Ваша Свобода» та ведучий Олександр Лащенко. Провокації, незаконна агітація, підкуп виборців, поширення дезінформації проти кандидатів-опонентів. У мережі «Опора» констатують, довибори до Верховної Ради показали погіршення у дотриманні виборчих законів. Хоча водночас спостерігачі побачили певний прогрес у діях правоохоронців щодо фіксації порушень. Обирали депутатів у семи одномандатних округах на Волині, Дніпропетровщині, Івано-Франківщині, Луганщині, Полтавщині, Херсонщині та Чернігівщині. Отже, сьогодні в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати довибори до Ради, чи має постреволюційний виборець імунітет до гречки, популістів та адмінресурсу. І будемо говорити з гостями студії, народним депутатом від блоку Петра Порошенка Ольгою Черваковою. Вітаю, пані Ольго. І народним депутатом, дуже відомою людиною, зайвий раз і представляти не треба, Степаном Хмарою. Доброго дня і вам, Степане Ільковичу.
Доброго здоров'я.
Ну, от зразу таке запитання. Ну, я не знаю, кому з вас адресувати. Ви, пане Степане, не просто як людина відсторонена, адже ви підтримали на цих виборах одного з кандидатів на Чернігівщині. Ну, давайте вам тоді адресую. Е, що показали ці вибори? Отой досвід минулорічних виборів на Чернігівщині, коли відомо, як обирали народного депутата Березенка. Щось він поліпшив ситуацію? Чи знову ця та гречка в різному вигляді, вона править бал, адмінресурс, кандидати-двійники, фальсифікації можливі? От за вашими спостереженнями.
Ну, я думаю, що нічого на краще не змінилося. <clears throat> Навпаки, мабуть, ситуація погіршилася. І цього треба було очікувати. Чому? Тому що на загальному фоні е, такого, знаєте, не, е, некоректного, якщо так делікатно сказати, відношення до законів, до Конституції України, наших владоможців очікувати чогось кращого.
Яких саме владоможців ви маєте на увазі? Це на рівні Києва чи на регіональному рівні свої справи вирі...
Ні, на, на рівні, на рівні держави, починаючи від президента, який показує приклад, як порушити Конституцію, і, і нижче, відповідно, зрозуміло, так завжди відбувається. Ну, і те, що ми бачили, знаменитий в лапках двісті шостий округ, що там робилося, на, безперечно, на Чернігівщині, ну, в самому Чернігові, властиво.
Чернігівщина. Тоді.
І ніхто нічого, ніякого покарання, ніяких стягнень не поніс. І депутат, який, ну, брутально, цинічно, я би сказав, кандидат порушував законодавство і, і принципи.
Ви маєте на увазі одного з кандидатів, чи кілька їх було тоді торік?
Ну, я маю на увазі той, що переміг.
А опонент, пан Корбан?
Тому, тому що <laughs> опонент теж, але опонент він програв, то про нього менше говоримо, а говоримо про того, хто незаконно виграв. І ніяких висновків не було зроблено. Тому, безперечно, всі ті порушення продовжили порушуватися. Просто відпрацьовуються різні технологічні схеми, як обійти закони, юридичні і моральні закони, і отримати бажаний мандат.
Ну, вже красномовний ваш висновок через понад два роки, понад два з половиною роки після перемоги Майдану, так? Можна сказати, ситуація відтоді, як при Януковичу, пам'ятаємо, на деяких округах рахували, скільки часу на деяких було до виборах. Зараз я бачу, пане Степане, ви не бачите оптимізму.
Ну, ну я думаю, я, я думаю, цього, я думаю, цього разу швидше порахують, але це, але це не значить, що буде краще.
Справа не навіть не в підрахунку. Ольга, вам адресується ж запитання. Ви ж і представник правлячого блоку Петра Порошенка. Чому такі проблеми? Чи ви вважаєте, все ж таки є прогрес в порівнянні з тим, що було торік, з тим, що було при Януковичу під час виборів до виборів?
Це, знаєте, ви зараз згадали Януковича абсолютно, я думаю, не випадково, тому що вчора я була в Коцюбинському на виборах, і в мене було таке враження, що да, це Київська область, захід Київської області, де в останні там десять-п'ятнадцять років панували, панували кримінальні клани, спрямовані на незаконне розпаювання землі, і їм потрібні були для цього кишенькові селищні ради, для того, щоб ці селищні ради приймали рішення про розпаювання, а мер – це забудовник, і він таким чином отримує собі землю під забудову абсолютно майже безкоштовно, без там будь-яких зобов'язань пайової участі і тощо, і тощо, і тощо.
Це містечко на Київщині, нагадаємо.
Створюється отаке собі О П Г, зрощується е, криміналітет, тітушки, влада е, селищна там чи міська і е, правоохоронні органи, і починається оцей суцільний дерибан. В Коцюбинському він відбувається з дві тисячі восьмого року, і прокуратурою оскаржено п'ятсот один земельний акт незаконного відчуження земель Біличанського лісу, який є рекреаційною зоною.
Були дані напередодні, Ольга, що ніби зриваються вибори в Коцюбинському.
Е, е, да.
Все ж таки вони відбудуться?
Вони відбулися вчора, але е, я вам зараз поясню, чому в мене було враження, що я навіть не в дрімучих часах Януковича, а ще от тих от, е, знаєте, бачила е, неляканих кучмістів е, ще от тих часів там е, кінця дев'яностих, тому що те, що було вчора в е, Коцюбинському, по-іншому назвати не можна було.
Наприклад.
А, ну, наприклад, там є така партія «Нові обличчя», мер Ірпіня, її керівник, і він в будь-який спосіб намагався не випустити з-під контролю Коцюбинське і свою більшість намагався зберегти. В минулій раді було його стабільна більшість депутатів, тільки чотири з двадцяти шести були громадські активісти.
Відповідно, він намагався зберегти оцей баланс, щоб була стабільна більшість, дві третини всі до подолання вето селищної голови, а селищна голова також перемогла від громадських активістів. І от вчора нам вдалося з'ясувати, що партія «Самопоміч» якось винайшла, що її один з членів територіальної виборчої комісії почав голосувати всупереч закону і всупереч рішенням партії, і вони захотіли його поміняти для того, щоб вибори пройшли чесно і щоб Д В К не, ніякого незаконного рішення не провела. Я вам скажу, що чотири дні партія «Самопоміч» оббивала пороги Д В К і вчора не змогла зібрати кворум.
Ну добре, Ольга, просто у нас так багато часу, не будемо занурюватися лише до цих виборів Коцюбинського. Ми зараз говоримо про довибори у Верховну Раду. От ваш колега по студії Степан Ількович, от я чітко сформулював свою думку, на його погляд, я правильно вас трактую, трактую, пане Степане, це все йде від президента, так, оці порушення?
Безперечно.
Що ви скажете, як представниця блоку Петра Порошенка на це?
Я не президент, я не маю, я не маю достовірних даних про те, що порушення йдуть з того, з того чи з іншого боку.
Нової депутат цієї фракції?
Насправді, навіть те, що я бачила вчора, я навіть не маю достовірних даних, з чиїх, з чого боку йшли порушення от там на, на, на моїх очах, от вчора те, що відбувалося.
У цих уже семи округах
Звісно, що Степан Ількович, очевидно, правий в тому, що будь-яка влада відповідальна за все, що відбувається в країні, і президент як гарант Конституції,
Дотримання Конституції.
да, гарант дотримання Конституції, абсолютно вірно. <laughs> Ви як конституціоналіст знаєте це формулювання краще за мене. А він дійсно е, несе політичну відповідальність за е, будь-які е, порушення прав громадян, і це дійсно правда. Питання в тому, що те, що відбувається на місцях і як це відбувається, я далека від думки, що це е, знаходиться під тотальним контролем президента. Але е, насправді влада, ну якщо там партія чи фракція, е, чи більшість є в парламенті і вона бере владу, то вона відповідальна за все, що відбувається в країні, і це приймається.
теж має нести свій ступінь. І зараз на прямому зв'язку журналіст Олександр Марченко, кореспондент Радіо Пульс. Спеціально для Радіо Свобода він стежив за виборами на одному з цих семи округів, мабуть, найбільш гострому, де було найбільше кандидатів. До того ж, цей округ розташований на Луганщині. Йдеться саме про Луганщину. Олександре, добрий день. Ви нас чуєте?
Так, чую, добрий день.
Що це за аномальна явка була? По більшості округів в районі тридцяти відсотків третини виборців взяли участь за попередніми даними у голосуванні напередодні. А от на Луганщині два з трьох прийшли на дільниці. Про що це свідчить?
Ну так, дійсно, на сайті Центральної виборчої комісії значиться цифра у шістдесят три відсотки. Але за нашими даними, за даними спостерігачів, ця цифра значно завищена. Як нам розповіли в громадянській мережі, мережі «Опора», Олексій Кормилецький, координатор її, це була помилка, скоріш за все, системного адміністратора окружної виборчої комісії. Близько двадцяти одного відсотка він додав зайвого. Взагалі ж явка була десь приблизно сорок два відсотки.
Взяв і додав. А те що...
В самій окружній виборчій комісії цю інформацію нам не прокоментували, бо там дуже зараз цікава ситуація.
Олександре, в будь-якому разі, якщо навіть цифра явки завищена, кількість кандидатів – це достовірно дуже велика на Луганщині. Про що це свідчить? Розквіт демократії чи це купа технічних кандидатів-двійників?
Звісно, це технічні кандидати, практично усі ті, хто є лідерами у цих перегонах, вони заводили від тридцяти до сорока технічних кандидатів, аби отримати місця в дільничних комісіях. Тобто більшість цих людей ніде не працює, вони взагалі не живуть на Луганщині, вони там десь на Київщині зареєстровані, на Львівщині. Деякі є із Луганщини, але вони а, ніякої участі у перегонах не брали, вони тільки значаться там у списках ста семи кандидатів.
Ну, перемагає, наскільки можна зрозуміти, за попередніми даними саме на цьому окрузі на Луганщині Сергій Шахов, так, Олександре?
Е, ну, поки що так, але е, це інформація е, на десяту ранку, можливо, навіть е, трохи раніше, коли було опрацьовано там близько восьми відсотків протоколів. Але е, з того часу виборча комісія, окружна виборча комісія не працює. Я зараз про це трохи детальніше розповім. Е, як розповів один з членів цієї комісії Ігор Слєсарєв, близько десятої ранку голова комісії Андрій Недяк відмовився працювати і написав заяву на заміну. Після цього вирішила покинути комісію і заступник голови Оксана Вурин. Для цього вона навіть викликала карету швидкої допомоги, адже люди її не випускали. Пізніше комісію покинуло ще кілька людей і склалася ситуація, коли для продовження роботи просто не вистачає кворуму. А тим часом під стінами окружкому зібралося до сотні представників дільничних виборчих комісій, у яких не приймали протоколи з мокрими печатками. Через спеку деяким людям стало зле, їх забрали медики.
Далі ще веселіше. У другій годині дня в поліцію надійшла заява, що будівлю окружкому заміновано, а тому всіх людей з будівлі евакуювали. Проте сапери вибухівки не знайшли, але й робота не була відновлена через брак членів комісії. Зараз вони всі чекають на засідання Центральної виборчої комісії, яка повинна прийняти якесь рішення, аби розблокувати роботу окружкому. Наразі там менше десяти відсотків протоколів було прийнято з дільничних комісій. Тобто говорити про якісь результати ще дуже зарано.
Олександре, ще таке запитання. Взагалі, що показали ці вибори саме на Луганщині? Хто, так би мовити, це все робить? Оці всі махінації, фальсифікації? Це з Києва йде е, напрям? Чи все ж таки на місці ті ж самі люди, які і при Януковичу теж правили бал?
Ну, справа в тому, що складно сказати, звідки саме, адже тут є і місцеві, є і ті, хто з Києва. Дуже багато тут, якщо судити за помічниками кандидатів в народні депутати, багато з них з Києва, вони мають досвід виборів. Сказати, що тільки влада на щось впливає, я б не сказав би, було ну, багато різних моментів, і підкуп виборців, прямий, непрямий, тобто і гроші роздавали, а деякі тут дитячі майданчики, ну, як завжди, робили, там карети швидкої допомоги громадам дарували. Тобто, ну, складно сказати, хто саме тут цим, цим заправляє.
Дякую, Олександре. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був кореспондент Радіо Пульс Олександр Марченко. Спеціально для Радіо Свобода він стежить за перебігом виборчої кампанії до виборів на Луганщині. Адреса, адресує запитання гостеві студії Степанові Хмарі. Ну що це таке? От знову ж таки, понад два роки після перемоги Майдану. Нічого не міняється. На ваш погляд, чому?
Знаєте, я м, хочу сказати трошки від конкретної теми виборів в цьому окрузі зараз. Я вважаю, що на території Донецької і Луганської областей мав би бути введений давно воєнний стан.
І вибори неможливі.
І, і прове... Абсолютно. І проведена відповідна санація проти, по зачистці колаборантів. Адже всі залишилися, ніхто не покараний, більше чого, більше того, багато з них знаходяться при владі, в органах місцевої влади. Я думаю, це на майбутнє треба робити висновки, тому що в нас базікають мало того, що вибори проводяться там, на, на тих територіях, які не оздоровлені, скажімо так, проти тих всіх антиукраїнських виступів, антидержавних колаборантів, при підтримці російського агресора. Але ж розмови весь час не стихають про вибори на окупованих територіях, при там певних умовах і так далі.
Пане Степане, так, а крім Луганщини, взагалі тенденції на цих довиборах, крім Луганщини?
Хоча це, хоча, ну, крім Луганщини, ви маєте на увазі про тих семи, семи округах.
Ну так, от є якісь тенденції. Так, так, всіх загалом саме краю.
Ну, є тенденція, що в нас не покращується ситуація з дотриманням законодавства, з чітким виконанням своїх обов'язків, починаючи від Центральної виборчої комісії, а також правоохоронних органів, всі, які, які мають стояти на пильному стеженні дотримання законодавства і присікати будь-які порушення цього, якщо такі, якщо такі є. На жаль, такої тенденції ми не спостерігали, тому що вся ця передвиборча кампанія, я би сказав, дуже багато було шахрайства. Дуже багато. І боротьби з цим не було. Не дивлячись на те, що дуже багато журналісти про це говорили, громадські активісти, влада на це не реагувала.
Ольга, от вся ця, так би мовити, колізія з Ц В К. Ну, нарешті, хоч вони давно вже пересиділи на своїх місцях, вся та команда Охендовська, все ж таки вони мали залишити, але ж новий склад затягується чи ні? От ви, як народний депутат, що можете сказати?
У мене є відчуття, що так.
Затягується.
І більше того, я розмовляла з декількома членами Ц В К, і вони, ну, мені вже відверто казали, що ми не можемо більше бути об'єктами тролінгу, відпустіть нас, будь ласка, бо ми, ну, на, коли хитається під тобою крісло, ну, ти не можеш ефективно працювати, тому що ти стаєш об'єктом з одного боку тролінгу, з іншого боку маніпуляцій. А тому, відповідно, ну, я вважаю, що е, насправді треба було як мінімум за півроку до цих виборів все ж таки провести е, оновлений склад Ц В К для того, щоб нові люди могли м, зайти, ознайомитися з роботою.
Це ж прерогатива президента Порошенка, так?
Е, ну, це прерогатива Верховної Ради, і на голосування Верховної Ради мало бути воно поставлене. І, ну, мене дивує, чому Верховна Рада до сих пір за це не проголосувала. І, ну, воно просто не виноситься в порядок денний, хоча там минулого тижня, позаминулого тижня ходили розмови, давайте винесемо це питання в порядок денний, поговорили і забули, хтось заблокував трибуну, хтось влаштував політичне дійство там і так далі. Це насправді дуже серйозні негативні наслідки має для країн, як для країни, так і для тих людей, які там знаходяться, там у цих там чотирнадцяти осіб, да, скільки нас членів Ц В К.
Не можу погодитися з колегою про те, що це залежить від Верховної Ради. Це все залежить в першу чергу від президента, який довго не вносив до Верховної Ради список претендентів в члени Центральної виборчої комісії.
Внесемо вже.
А потім це було зроблено в такий спосіб, щоб викликати збурення самій Верховній Раді, тому що був порушений принцип при, е, пропорційності е, підбору е, цих кандидатур.
Ольга, нема? От так, так.
Е, і крім, і крім того, ну, президент відповідає, тому що він від... написано чітко в Конституції за дотримання. Е, <laughs> так.
Гарант Конституції. Просто, ні, у нас просто вичерпується час.
І, а, а це питання конституційне, ви розумієте?
Просто...
І якщо президент хоче, то він при, приїжджає і маріонетку Верховної Ради, я інакше не можу назвати, ламає через коліно і...
Ви вважаєте, потрібні довибори? Потрібні довибори, на ваш погляд?
А
Позачергові.
оці, оці вони нічого не вирішують.
Всієї.
Вони нічого не вирішують. Звичайно, по закону потрібно їх було проводити, тому що як? Закон є закон, закон,
Перевибори чи довибори?
Ні, ну дивіться, сьогодні Андрій...
закон є закон, але ситуацію вони не змінять.
Пане Степане, сьогодні Андрій Парубій сказав, що дочасних виборів Верховної Ради загалом проводити не варто.
А, ви маєте, ви маєте.
Це має на увазі. А ви як вважаєте?
Я вважаю, що так, як працює Верховна Рада, безперечно, її треба міняти, тому що тотальна безвідповідальність. Я вам приведу тільки один приклад. В дев'яностому році новообрана Верховна Рада, це ще за совєтських часів було, де я мав честь бути, ми, ми працювали до третього вересня.
Угу. Маємо тільки завершити вже потрошку. Зараз інша ситуація, вважаєте. Я просто хочу адресувати чинному депутатові Ользі, а ви як вважаєте, ця рада оцього скликання вже постреволюційна, вона дієздатна взагалі? Загалом?
Ну, ви ж самі дивитесь телебачення і бачите, що відбувається. Хоча, насправді, я е, не пам'ятаю жодної ради, в якій не відбувалося блокувань трибуни, не е, було парламентсько-урядових криз і е, не було якихось абсолютно фантасмагоричних е, політичних історій.
Чи маємо завершити?
Але від цієї ради було набагато більші, більші сподівання, тому я, я не, я, на жаль, в цій ситуації я не виборець, а я зацікавлена особа, тому...
Потрібні дочасні вибори, вважаєте? Одне запитання, одне з... від... Завершимо. Зрозуміло, зрозуміло. Все, просто весь час на нашу розмову перепрошую. Степан Хмара, Ольга Червакова, спасибі участь в цій програмі. Привіт, ефір Олександр Лащенко.